Я вже майже лягла спати, і я лежала, думала, і в мене просто з'явилась думка, що, можливо, комусь треба це почути зараз також. І я лежала, думала про те, що все завжди складається добре у висновку. І що навіть коли ти думаєш, що все погано, то це не так, бо це лише частина чогось більшого. І що кожна подія, яка відбувається в нашому житті, вона веде нас до чогось, і не може бути такого, що щось сталося, і це трагедія назавжди просто, яка незворотня. Ну, тобто, я стільки разів за своє життя думала, що все це просто найгірше, що може бути, і нічого взагалі більш хорошого не станеться, і це просто кінець, і що, що просто все, що все рушиться, що все погано, що, що це моє життя, і воно жахливе. Але ні, це неправда, тому що кожен раз, коли я так думала, цей стан минав і починалось щось нове, щось хороше, щось те, чого ти ніяк взагалі не думав, не очікував, не думав, що це може статися. І насправді Всесвіт така дивна і класна річ, тому що ти ніколи не знаєш, яким шляхом до тебе прийде щось нове, і який шлях ти відкриєш для себе новий, через яку людину, через яку подію, через яке місце, куди ти підеш. І а, насправді кожен день відбувається дуже багато важливих речей, які ми просто не помічаємо і вважаємо їх якимись зовсім неважливими і зовсім буденними. Хоча це просто такі маленькі шматочки пазла великого нашого життя. І навіть кожна людина, яку ми зустрічаємо, вона зустрічається нам не просто так. І кожна людина, яка є в нашому житті, вона чогось нас вчить. І яка людина, і кожна людина, яка не в нашому житті, нас також, нас також чомусь вчить. Тому що кожна людина, яка пішла з нашого життя тим чи іншим чином, вона нас чогось навчила, і яка з'явилася. І навіть якщо ця людина начебто вам не близька, то ви ніколи не знаєте, що вона може вам дати у майбутньому.
І чим більше ви ходите кудись, чим більше ви читаєте щось, дивитесь щось, тим більше ви розширяєте своє поле можливостей якихось. І навіть якщо ви не любите свою спеціальність в універі або вступили туди просто тому, що потрібно було, ви там можете зустріти людей, які так чи інакше змінять ваше життя. Ви можете йти, думати, що сьогодні буде звичайний день, що нічого такого не станеться, а ви в цей день зустрінете людину, яка щось дуже сильно змінить. Ви можете прочитати якусь книгу, і там буде із двохсот сторінок сто дев'яносто дев'ять поганих. Але одна буде така, яка зацепить вас і дасть вам зрозуміти те, що ви, наприклад, дуже давно не могли зрозуміти. А є книга, де ви прочитаєте двісті сторінок, вони всі хороші, але вам нічого це не дало. І коли я дивлюся, що люди там кажуть, що ось це така погана книга, як це взагалі можна читати, це просто, вона не може бути улюбленою, там такий бред пишуть, але а, читайте те, що ви хочете читати. Навіть якщо це в супер найгірших рейтингах десь. Тому що всім потрібно з чогось починати, і ви, ну, винесете з цієї книги щось своє. Кожна людина, вона в одній тій самій книзі бачить те, що треба їй. І так само в фільмі. Є фільми, які там з Оскарами, які вважаються найкращими фільмами, але на вас може вплинути той, про який ніхто не говорить ніде. Його зняли в якомусь там, бог знає якому році, там жахлива якість, але ви подивились і, і щось сталося. І чим більше ви концентруєтесь на тому, що у висновку все буде добре, тим легше проживати моменти якісь, які дуже для вас тяжкі. Тому що раніше, коли я не розуміла ще, що все завжди складається найкращим для мене чином, і якщо ця ситуація сталася, значить так і треба було, то а, мені було дуже важко, тому що мені здавалося, що світ несправедливий, і все несправедливо, і все дуже погано, і, і все. <laughs> Але зараз е, мені набагато легше в якісь важкі моменти, тому що от сьогодні в мене був поганий день. Не поганий, тому що щось сталося погане, а просто я прокинулася з таким настроєм, що От нема в мене настрою, не хочу нічого робити, мені сумно, мені погано, я не бачу ні в чому сенсу, але при цьому я розуміла, що цей день закінчиться і завтра буде хороший, або післязавтра буде хороший, або тиждень буде поганих днів, а потім буде хороший, або буде просто офігенний день. І я перезавантажуюсь від чогось старого, щоб відкрити для себе щось нове. Моя порада вам – це слухати себе, розвиватись у будь-яких напрямках, в яких ви хочете, у напрямках, які здаються вам абсолютно безкорисними, які нічим взагалі не допоможуть вам в житті, це ви думаєте так зараз. Робіть те, що вам подобається, слухайте, що вам подобається, дивіться те, що вам подобається. Якщо вам це не сподобалось, то ви теж зрозумієте, що вам таке тоді не подобається, і це теж певний урок, що це значить не для вас. Що ще сказати? Все буде добре завжди. І що все трапляється, бо на це є своя причина, і якщо ми не бачимо цю причину зараз, це не означає, що все погано, все несправедливо, просто ми побачимо її трохи пізніше і зрозуміємо, що оце дуже, дуже нам треба було, справді так і треба було, щоб сталося. Тому що скільки я згадую о подій в своєму житті і ситуацій, і всього, що я прожила, хоча я не так багато і живу, да, то я розумію, що все це було пов'язано і все це є такою причинно-наслідковою цепочкою, яка веде до мене, до такої людини, якою я є зараз, і я б нічого не змінювала взагалі свого минулого, свого життя, що я просто б прожила це все знову, щоб бути і стати такою ж людиною, як я є зараз. Тому що якщо просто змінити хоч одну малесеньку деталь, то все буде зовсім не таким, і це вже будете не ви. От. Така трохи надихаюча річ вийшла. Я взагалі не знаю, е- світло погане, якість погана. <laughs> Це дуже рандомно, тут немає ніякого сценарію. Я просто сказала те, що я зараз думаю, але, значить, можливо, це потрібно якійсь людині, і якщо вам трапилось це відео, ви його подивились і щось для себе зрозуміли, я буду дуже рада, тому що для мене ділитись такими речами — це Трохи незвично, і, можливо, ще навіть півроку тому чи рік тому я взагалі ніколи не виклала таке відео, тому що, ну як це так? Воно ж взагалі не ідеальне. Тут нема ні заставки, ні сценарію, ні світла, ні ракурса, нічого тут немає. Воно просто, я лежу і несу якийсь бред. Але я викладу це відео, як би мені не було там соромно чи стидно, чи ще щось, чи я така: ні, не хочу. Я його викладу, і нехай воно буде.